спадкування фермерського господарства. До прикладу, відносно недавно до нас звернулася клієнтка, і тому розкажу на її історії. Так от, у неї були батьки, які фермерським господарством володіли. Вони, як ви розумієте, вже пішли у інші світи один за одним, і нема тепер нікого взагалі в цього фермерського господарства, одначе є майно. Земля, земля в оренді, нерухомість, транспортні засоби. І нотаріус говорить про те, що вона не може завершити належним чином цю процедуру успадкування, тому що ця дочка не може надати, в свою чергу, нотаріусу документи, які підтверджували про те, що частка її батьками була внесена. І тут є багато проблем. А знаєте, яких? Тому що фермерське господарство, воно відрізняється від товариства з обмеженою відповідальністю. Якщо власником частки ТОВ може бути будь-хто, навіть іноземець, то от, власне, учасником, членом фермерського господарства може бути не звичайний громадянин. Більше того, є ще статут фермерського господарства. І в ньому може взагалі не йтися про те, що хтось може щось там успадковувати. І тому тут є варіанти виходу для того, щоб ви як спадкоємець щось отримали із цієї проблеми наступні. Ну, перше, уважно читаємо статут і дивимося, чи прописані там оці ось нюанси, пов'язані з успадкуванням. Якщо прописані, то, в принципі, можна пробувати в судовому порядку визнавати за собою, називаємо так, право власності на оці ось права із управління фермерським господарством. Грубо кажучи, можна стати членом фермерського господарства на підставі рішення суду. Певною мірою це практика така неоднозначна. Одначе можна спробувати, тому що я бачу, що в судових реєстрах є такий підхід, і суди в ряді випадків йдуть на це. Другий варіант пов'язаний з тим, щоб можна було, в принципі, припинити за рішенням суду це фермерське господарство. Тобто, грубо кажучи, його ліквідувати і вже в цій ліквідаційній процедурі отримати право власності, одначе змінити в реєстрі відомості про те, що власником є фермерське господарство, на саме спадкоємця, на цю дочку. Якщо ми говоримо про цей приклад, який з вами зараз тут висвітлюю. Іншими словами, є доволі проблемна ця ось історія спадкування фермерського господарства, якщо можна так сказати. І є ще нюанси, пов'язані з тим, що є інші конкуренти, назвемо так, інші фермерські господарства, інші сільськогосподарські товариства, які на оцю ось землю претендують. І тут необхідно взагалі робити дуже швидко, оскільки якщо певна земля знаходиться в оренді, то необхідно орендарям, тобто Орендодавцям, які передали землю в оренду фермерському господарству, треба ж їм оплачувати орендну плату, а немає доступу, до прикладу, до рахунку і так далі, тому подібне, немає права підпису. Тому тут також виникає питання, як же ж вчасно сплачувати податки і т.д. і т.п. Щодо товариства з обмеженою відповідальністю, то там є варіант, певний припис, а от щодо фермерських господарств одностайної такої інструкції законодавець не передбачив. Тому, якщо у вас є така от саме проблема, пов'язана з тим, як успадкувати майно фермерського господарства, як успадкувати взагалі все це фермерське господарство із намаганням або взагалі припинити це господарство, або, можливо, ви продовжите займатися цією діяльністю в рамках господарства, то звертайтеся до мене і спробуємо пошукати вихід із цієї непростої ситуації. Вона неоднозначна, непроста, складна, мало фахівців. І навіть я здійснюю допомогу фермерським господарствам, здається, із 2006 чи 2007 року, і то не готовий вам відповісти однозначно, якось так от шаблоновано, що потрібно робити отак і так. В кожній ситуації, де хтось щось успадковував, дуже все різноманітно, воно не повторюється. Тому що буває орган місцевої влади, він діє, ну, сприяє. Буває, що не сприяє територіальна громада. Буває, що нотаріус державний – це одна ситуація. Буває, коли нотаріус приватний – це зовсім інша. Буває, коли нотаріус, ну, іде на зустріч в якомусь розумінні закону, а інший буває ні, каже, ідіть до суду, принесете рішення суду, і тоді вже будемо вести діалог і мову, як це все повносити в реєстр. Коротше кажучи, проблем тут багато, тому я думаю, що, ну, не варто братися за їх вирішення самотужки, бо це буде схоже, як нібито ви будете кухлем пива гасити пожежу, яка виникла. Краще звернутися до професіоналів і щось придумаємо, спасемо ваше майно і поставите нам задачу та будемо її реалізовувати. В будь-якому випадку, я думаю, що знайдемо варіант, як зробити так, щоб все ж таки ви отримали те, що по справедливості повинні отримати.